Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро.
Іванка, бач, згадала.
Що?
Така книжечка 200 гривень, але пожертва на храм, бо то в церкві Святої Анни.
Ага.
Вони там продавали в тому магазині.
200 гривень?
Але що не мала при собі гроші.
Така во маленька, така дорога, 200 гривень.
Іванка, але вони з тих грошей віддають на храм, ні?
Ну, так.
Ти уявляєш, 1200 мощі, треба утримувати той храм. Там таку красу, що то просто все.
ну,
Плюс то, що вони допомагають армії, то сильно допомагають.
Ну, так.
То не шкода, але просто що не мала грошей.
Співаємо, співаємо, давайте, спів, спів, Наталі.
Здається, сама ти, о мати Владичице,
між нами у храмі стоїш,
своїм омофором ти нас покриваєш,
на всіх співчутливо глядиш,
своїм омофором ти нас покриваєш,
на всіх співчутливо глядиш, і образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям:
прийдіть всі до мене, молитви складаючи,
я всім вам розраду подам.
Прийдіть
всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі і рідні сироти, бо я ваша мати й покров.
Моліться
і ви того світу щасливі, віддайте всю правду й любов.
Моліться
і ви того світу щасливі, пізнайте всю правду й любов.
Скорботі душа знемагає, безсиліє.
І поворачую так лапу. Отак собі поставлю, отак. І поворачую так лапу.
Ну, та дякую.
Так.
З усіх молитв, які
я знаю, в душі молюся і благаю, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй.
Яку велику має силу молитва, Господи, помилуй. Коли якась біда чи горе, і вже пролито сліз, як море, допоможи, о Боже милий,
я прошу, Господи, помилуй. Допоможи, о Боже милий, я прошу, Господи, помилуй. Ой, Наталя, яка тут сіна поверхня. Прямо спатися хоче на такому килимку. Яка ніжність. Хочеться просто найдорожче ліжко в світі ось такого, з такої розкоші трав'янистої. Ой, Боже, Боже, яке воно хорошеньке. Ой, яке воно хорошеньке. Допоможи, о Боже милий. Що таке?
Я
прошу, Господи, помилуй.
Деревчатко таке симпатичне.
Симпатичне деревчатко. Ну, все дуже гарно.
Тобою дай життя прожити.
Тя величати і славити.
Помилуй нас,
о Боже милий, я помилуй, Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже милий, помилуй, Господи, помилуй.
З усіх
молитв, які я знаю, душі молюся і благаю, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй. Що? Тихо, та, співаємо далі, Наталі. Гніздечко на деревцятку було.
Люди,
ви до Бога, моліться за своїх дітей, церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей.
за
Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри й волі над нами все життя летів.
Чому ми в світі так
живемо, гріха без горя і без брехні? Чому батьки не люблять батьків? Чому старання матері марні? Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, що голуб віри й волі над нами все життя летів. Ви до Бога, моліться своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Перша мати є Марія. Славік, ми вже тут. Люди вже раді тебе бачити. Ох, там ми взяли Славіка з хати, він був в хаті, на щастя. Наталочка, давайте пісню нову. Давайте скоріше в ритмі. Ярослав. Ну, а як? Ура, ура, ура! Друзі, вам вітаннячко, найкращого дня. Ви нас чуєте чи ні?
Чуєте, правда? А ми так йдемо собі по полі. І так помаленьку-помаленьку, кроки такі зовсім сповільнені. І ми насолоджуємося тим всім, що бачимо. Баськи, зараз передвеликодній час. Сьогодні ще Благовіщення Пресвятої Богородиці, що вона породить сина і даси йому ім'я Ісус. Породить, чи як? Благовіщення Богородиці? То Анна завагітніла Богородиці. То Анна... Чекайте, чекайте, хто то завагітнів? Богородиця, так? Благовіщення Богородиці.
Анна Гавриїл.
Зійшов на кого Гавриїл? На Богородицю.
Ну.
Так, на Богородицю, що вона... Ой, тікай, тікай, Славік, ходи, бо машина їде. Ходіть на бік, на бік, бо машини. Славік, і там, і тут. <laughs> Ми собі йдемо.
Христос вона породиться.
Юрчик, я тебя люблю. Та тебе там нема.
Не називай його ім'я, ти чуєш?
А, та то не...
Бочка. Ю.
Так, друзі мої дорогенькі. Все буде, друзі, добре. З нами Бог, кожному Бог допоможе. Та, мої дорогенькі сонечка, ви найкращі. Ура, ура, ура! Бережіть себе, любуйтеся, наповнюйте себе, приймайте себе. Я так дивлюся, прийняття себе — це так багато всього треба робити. Прийняття себе, я думала, я себе приймаю. А по факту, коли я копнула глибше, а то виявляється, щоб прийняти себе, це ж треба прийняти 366 днів року. А, я потонула. Я думаю, як таке може бути? То ж треба глибинно досліджувати своїх, власне, моїх 366 днів року. Би щось поняти, хто я така, би не було розриву контакту з собою. І я тоді пішла в глибину сама в себе і думаю: о Боже, це ж знову ж таки новий пласт роботи по саморозвитку над собою. Ой, друзі, і так я нирнула, нирнула в самопізнання себе, почала складати в календарі 366 днів року. Наталя, ну ти вона буде бурчати, вона вже мене нервує. Наталя, тихо будьте, не бурчіть.
Іванка, та ну, так виключи, будь ласка. Ну, диви, плаче йде. Ну, для чого тобі того треба?
А його тут нема. Ми хіба з Славіком в камері. А я зупинила, тут нічого нема. Ще гніздо там якесь. Ой.
<laughs> Дякую, Євгеній, будьте щасливі. Так, так, ми такі щасливі. Та відчуття щастя є. І сьогодні наповняється мій 25-й день березня. Власне, моя лінія, бо я народилась 25 квітня. Уявляєте, а через місяць це вже в мене буде 44 роки, дві четвірки, як то кажуть. Ось так. Це такий особливий час в історії мого життя. Правда? <laughs> І цей. Ура! Тут уже таке покриття, така сушена травичка. І так ми живемо, поживаємо, друзі. Насолоду життєву розглядаємо. І я так думаю, скільки ж то багато роботи по таких мелочах, як там зварити в хаті, поприбирати. І воно стільки часу в людини займає. І я розумію, що щоб пізнавати себе, потрібно мати базу знань по емоціях, коучинг, НЛП, глибинну психологію розуміти там, ну, там не так вже й багато, ціла фігня, фігня роботи. Але воно допомагає доходити до ясності, хто я, куди я рухаюсь, до яких цілей. І це дуже смачно. Приветствую з Баку. Ой-ой-ой-ой-ой, які ви молодці, ура, ура. Спасибо із Баку, люди. Та то капець, яка чудеса, краса. Ой, так, друзі. Мамат Кумен Атанесян. Атанасян. А що це таке? Ух ти, супер, hello. Твою. Твою, що твою? Що твою? Не розумію. Славік. <laughs> Добре, що ви вдома були, а то ми би, дівки, йшли без вас. <laughs> Чоловіча компанія — це завжди цікаво. Внутрішнє таке приємне наповнення. Славік, ми сьогодні йдемо дорогою чи йдемо полем? Що робимо?
Дорогою.
Дорожкою? Ну, ми вже добре ходили, вже полечком йшли попередній раз. Ходіть на бік, Славік. Що? Полем? Чи йдемо, може, дорогою? Так? Ну, то йдемо. Давайте йдемо, Славік. Будемо вечірком вертатися, коли рух машин буде маленький. То вечором вже так тихо, спокійно, дорога майже порожня. Так. О, таке то діло. Боже, як тут цвіте. А, то в неділю, Славік, ми як будемо йти ще в неділю, то тут буде просто рай на землі, благодать. Все повністю білим цвітом заліплено буде. Гарнесеньким весняним цвітом.
Та-да-да-да-да. Та-да-да-да. Боже, сонечко світить, нас обіймає, цілує. Ой, як це добре. Славіку, тут не спішися, не спішися, обережно. Би тут не поховзнутися в тім болоті. Давай, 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 потихоньку, потихоньку. А я той Славік вважаю, господи. То добре, що не впав. А то ми пригаємо, як зайці. Йой-йой. Слава Богу, перестрибнули цей потічок. Тут такі бурячки росли, тут капуста була. Середа — зелений колір дня, я прийшла на цю зелену капусту в ту середу. О, люди добрі, а тут вже вся капуста зібрана, весь врожай люди зібрали, і мені позалишалися лише декоративні такі головки. Так, читай Біблію, і буде тобі база знань від самого Творця. Ага. Так, Творця. Роздумуй і застосовуй його в своєму житті, зрозумієш зміст життя. Ну так, мені здається, я вже дуже гарно зрозуміла зміст, але самої теорії мені не вистачає в плані духовності, самої теорії, щоб ще ясніше розуміти це все, що відбувається в моєму житті. Я бачу, що це все. Саме найважливіше — це зробити розпаковку унікальності. Якщо нема розпаковки унікальності, ти копіюєш чужі моделі поведінки, ти переказуєш коучинг чужий, ти переказуєш НЛП чуже. А треба своє. Своє, вший під себе плаття, вший під себе, як то кажуть, одяг, розпакуй себе, розпакуй, хто ти є, яка твоя унікальність. І тоді ти почнеш розуміти, що це смачно, такого ніде в світі не знайдеш. І це є унікальність, називається. Ось так. Так, так, так. Ну йдемо, йдемо, Славік, вийди, я взаді. Бо я собі ще веду трансляцію зі своїми друзями. Така свята земля, яка вона смачна. О Боже, який святий чорнозем. Ну ви лише гляньте, друзі. Ну так смачно виглядає, ну просто пахне. Цей ґрунт. Така свята земля. Боже, вона якось так дрібно, гарно надроблена, перемелена як м'ясорубкою. Ну, настільки зроблено це з любов'ю. Ну, ті трактори сучасні, надсучасні трактори, як вони це все полечко кохають, як вони його з любов'ю доглядають. Ну, це є на що глянути, друзі. І ця земля, свята земля, уявіть собі, який чорнозем чорний, чорний, чорненький. Ой, який класнющий. Хочеться просто з нього щось зліпити.
Бачите, так прямо ліпиться земля свята. І я тут бурячки збирала 2 роки тому, боже. А воно не бралося, знаєте, як то береш, воно не береться. Ти то все одно з тебе випадають. Таке, знаєте, ти ж не можеш з'їсти за один день відро бурячка. То саме і тоді було. Я мала купу тоді справ, і вчити, і коучинг, конспектувати, а тут ще бурячки збирати. Вони мені в півниці лежать. Закрутити їх нема часу. Як то кажуть, є, але з'їсти не можеш, бо нема часу на їх почистити, з'їсти. І так думаю, боже, що робиться? <laughs> Інтересно було тоді. Ти стараєшся, як тільки можеш. Щиру людину видно здалека. Дякую, дякую, Лілія. Дуже приємно, Лілія, дякую. Так, я стараюся, Лілія. Я стараюся. І саме головне, що це почути самого себе, саму себе. Тому що, а це дуже складно себе почути, тому що цей голос дуже тихесенький. І щоб його посилити всередині себе, це ж треба грохнути час. А люди що найчастіше кажуть, я не маю часу займатися собою. А то треба час, я знаю, у мене є всередині той. Але ні-ні-ні, він мені грошей не дасть. Що там, якась думка, якась там ідея моя власна. Ні, то нема часу. Треба гнатися за грішми. Гнатися за грішми. На роботу йти туди-сюди. Але твій внутрішній голос, він буде трубіти, сигналити до тих пір, поки не наведеться контакт з ним. І коли я вже навела той контакт, я є в потоці <clears throat> сама з собою, то це дуже добре, це дуже круто. Це таке задоволення, розумієте? Знайти саму себе в собі. Це ніби і смішно звучить, але це не жарти. Є такий інколи розрив контакту людини з собою, що людина десь далеко, її нема, немов відсутня. Ну, а коучинг він допомагає ще краще покращити ці процеси, слухати і чути, приймати один одного. Ну, це просто фантастична наука. Він допомагає правильно сформулювати запитання, тому що там впирається в серію запитань, і це просто фантастично. Я навіть не уявляла, що я там візьму такі знання, що саме те, чого мені завжди виникало відчуття, що не вистачає тих знань, але я не розуміла, де їх взяти. І мені здавалося, що це якісь є розумні люди. Але насправді це розумні люди – це є красиві, глибокі коучингові запитання. Все. І ти тут починаєш розуміти, що є спектр сильних запитань на розпаковку особистості, там ще на щось. Ще хвилинку.
Вийшли без інтернету, насолоджуватись.
Вибити вже. Окей. <laughs> Наталі.